Пане Імаде, ну, складний поєдинок. З одного боку, добре, що зрівняли рахунок, з іншого боку, втратили два очки. Ваше резюме.
Я казав вже попередньо, не пам'ятаю коли, але що справедливість шукати не варто в, в матчах, в іграх, в житті, можливо, так само. Бо є дуже багато епізодів, які майже всі епізоди ігрові, вони, всі епізоди ігрові, вони не є визначеними. Сьогодні, звісно, я припускаю, що по грі у тих, хто спостерігав, до хлопців не може бути занадто багато питань, окрім, звісно, бажання величезного, щоб були забиті голи і щоб був більш позитивний результат. Знову ж таки, всім це хочеться, мені так само хочеться. І мені дуже сьогодні хотілося би, щоб ті епізоди, які ми створювали, і ті удари, які ми, які нам вдавалося завдавати, і ті потенційно небезпечні ситуації, які були, щоб вони всі завершились голами. Але ж ми розуміємо, що це не працює так. Ми це дуже добре розуміємо. Сьогодні, знову ж таки, хлопцям хочу віддячити, подякувати їм, що вони е, по грі, ну, сьогодні дуже цілісні, було багато дуже цілісних епізодів. Е, було багато моментів, про які ми проговорювали останніми тижнями. Так само моменти, де нам треба і в пресингу було додати, моменти, де нам треба було і більш різноманітно обирати наші рішення для того, щоб знаходити вільний простір на підступах до воріт суперника. І сьогодні було дуже багато таких епізодів. Звісно, ми могли вже трохи додати в кінцевому продукту, тобто розпоряджатись вже останніми нашими дотиками трохи краще. Але знову ж таки, ну, поки цей епізод не настає, поки перед тобою не опиняється в цьому моменті супротив, поки е, ти не опиняєшся в ситуації, де тобі треба миттєво обирати це рішення, ніколи ніхто не дізнається. І виконавець так само ніколи не дізнається, яким буде вже кінцевий результат цього моменту. Е, хочу, знову ж таки, віддати належне хлопцям. Сьогодні було, на мою думку, багато створено моментів. Про справедливість хоч не хочу говорити. Вважаю лише, що ці моменти, якби ми реалізовували, то результат був би відповідно на нашу користь. І навряд чи було б шансів у супернику навіть з цим голом, що забили, що ще протиставити по такій грі.
Сьогодні вперше за довж-, дуже довгий час вийшов Бені Макона, і так трохи помінялася схема, так В центрфорвардом став Гуцуляк. Наскільки це робоча схема? Я розумію, що Бені зараз не суперкласній формі, да, але на майбутнє. Наскільки це робоча схема отаких?
Ну, час, час покаже. Час покаже. Ми не, не можемо цього стверджувати, як це буде працювати в майбутньому, поки ми не пройдемо певний час в тренувальному процесі з Бенні в загальній групі безперервно, поки він не оптимальних кондицій не набере і поки ми не зрозуміємо, як саме нам розпоряджатись тими активами, які у нас є, тими гравцями, які у нас є, максимально оптимально. Звісно, для цього треба, щоб ті, на якого ми розраховуємо, перебували в оптимальній формі або хоча б безперервно приймали участь в тренувальному процесі. Сподіваюся, що Бенні буде додавати ось, до, до свого, в свій актив додавати часу в тренувальному процесі щоденно. І останній тиждень дуже приємно було спостерігати за його бажанням в тренуваннях і за його ефективністю так само в тренуваннях. Але знову ж таки кондиції, та пауза, яка була, і та травма, яка тягнулася з минулого сезону, так чи інакше, поки що все ще продовжує вносити корективи. Якщо ми зможемо використовувати е, такий варіант розташування гравців у майбутньому, ну, значить буде чудово, у нас буде варіант для більшої різноманітності, варіант для того, щоб е, обирати, е, можливо, е, з одних з найкращих гравців, які у нас є, одразу обирати е, розклад, коли вони будуть всі на полі. Е, питання часу, ми будемо випробувати і такі варіанти. І я думаю, що враховуючи, що Гуцуляка так само попередньо вже досвід був в грі на позиції центрального нападника, все може бути.
Після поєдинку ви ходили до вболівальників, в якому ключі була ця розмова, і це був е, монолог чи діалог?
Ну, ми спочатку вислухали вболівальників і, безумовно, ми всі дуже добре розуміємо, що будь-яка людина, яка причетна до клубу, яка вболіває, віддає свою любов клубу, яка е, підтримує клуб, е, ми будемо розуміти, які будуть вимоги в першу чергу. Вимога завжди буде перемагати. Голи. Ми всі хочемо ці голи. І, безумовно, ми в такі моменти маємо повернутися до того, що е, жодної людини немає, яка асоціює себе з Поліссям, яка не хоче, щоб ми вигравали кожну гру. Але треба сприймати реалістичну ситуацію. Я підійшов в першу чергу для того, щоб е, вислухати вболівальників і для того, щоб спитати, чи вони не задоволені грою сьогодні, грою хлопців, грою команди. Ну і, безумовно, ми дісталися моменту, що говорили виключно про результати голи. Але, як я казав попередньо, ми його не можемо, він не може бути визначеним заздалегідь. Ми його хочемо всім серцем, щоденною роботою хочемо. І я думаю, що в таких ситуаціях має бути все рівно діалог. На мою думку, це нормально. Нормально, коли є вимоги, нормально, коли Ми всі хочемо більше і більше перемог, але треба, знову ж таки, повертатись до тих моментів, коли ми перемагали. І я одразу тоді казав, щоб ми не були пихатими і не думали, що вже все буде так, як ми захочемо, бо ми знаходимося в певному процесі. І так само хочеться просто попросити наполегливо або, знову ж таки, відзначити, що є речі, які ми бачимо зовні, є речі, які відбуваються всередині. І то, що відбувається зовні, ну, це вже, це вже якийсь кінцевий продукт, який ми маємо на сьогоднішній день, скажімо це так. І сьогодні ми бачили гру, ну, яка мені, принаймні, дуже імпонувала з, з нашої сторони. Не побачили ту кількість голів, які хочемо. Ну, я припускаю або сподіваюся, що вони будуть залишені на наступні матчі, значить. І я можу тільки, знову ж таки, вболівальникам подякувати за їх залученість у, у життя команди, бо все рівно ми розуміємо, що без вболівальників і футболу не існувало би. І коли будуть такі моменти складні, щоб ми все ж таки пам'ятали, що йде процес, і в такі складні моменти теж до діалогу я, принаймні, буду відкритим, і хлопці так само відкриті. І будемо робити все для того, щоб їх підтримка була безальтернативною, і щоб так само ми віддячили і результатом. Просто, як я казав попередньо, на це потрібен час, і буде все, як ми всі разом хочемо.